Сплатив податок, спи спокійно. За таким принципом живе більшість бізнесменів Львівщини. За даними обласної податкової служби, добровільно сплачують податки дев'яносто шість відсотків підприємців. Завдяки їм податківці цьогоріч перевиконують план зі збору податків до держбюджету на сімдесят мільйонів гривень. А от наступний рік має полегшити життя малого бізнесу. І з першого січня набувають чинності зміни до податкового кодексу для підприємців, які платять за спрощеною системою. Це, певні податківці, дозволить покращити інвестиційний клімат та збільшити кількість охочих займатися бізнесом.
Незважаючи на можливі втрати бюджету, держава пішла на те, щоб розширити можливості застосування спрощеної системи оподаткування. Якщо бути конкретним, то я повинен вам сказати слідуюче. Перше, пішли на те, що збільшили граничну суму доходу для малого бізнесу, для фізичних осіб з п'ятисот тисяч до одного мільйона, для юридичних осіб з одного мільйона до трьох мільйонів. Вибачте, з одного мільйона до п'яти мільйонів гривень. Ставки оподаткування три відсотки, п'ять відсотків, якщо не платить П Д В.
Адже якщо у січні цього року різко поменшало юридичних та фізичних осіб, які працюють на єдиному податку, то до кінця року їх побільшало до майже п'ятдесяти тисяч.